Звучить пісня і дзвенить сміх, навіть найважчі моменти стають трішки легшими. Колодій — це ще одна можливість нагадати собі і всім навколо: разом ми сильні, ми неодмінно переможемо! Гуляй, гуляй, родино, щоб нам жито родило. Гуляй, гуляй, родино, щоб нам жито родило. І пшеничка, і овес тут гуляє, рід увесь, і пшеничка, і овес тут гуляє, рід увесь, гуляй, все село. Гуляй, все село. Гуляй, гуляй, родино, щоб нам добре родило. Гуляй, гуляй, родино, щоб нам добре родило. І скотина, і пташина, і щаслива я дитина, і скотина, і пташина, і щаслива я дитина. Гуляй, все село, гуляй, все село. Гуляй, гуляй, родино, щоб нам жито родило. Гуляй, гуляй, родино, щоб нам жито родило. І пшеничка, і овес тут гуляє, рід увесь, і пшеничка, і овес тут гуляє, рід увесь, гуляй, все село. Гуляй, все село. Гуляй.